Приступаємо вже до розмови про групи барвників. Ну, давайте, дівчата, які групи барвників ви знаєте? Під якою назвою вони всі?
Освітлюючі, хімічні, фізичні, хімічні, натуральні.
Освітлюючі, хімічні, фізичні і натуральні. А про них можна говорити дуже багато. Давайте будемо говорити про освітлюючі барвники. Дивіться, скільки тут картинок. Тут не одна. І то ще не всі насправді, ну, але такі основні, так? Основні зображені тут варіанти. Що я маю на увазі? Скажіть мені, взагалі, що таке освітлюючий барвник? Яка його дія? Для чого він призначений?
Освітлює волосся, йому стає що волосся світле.
Вимиває меланін з волосся.
Так, правильними словами, це буде те, що освітлюючий барвник вимиває наш натуральний пігмент з нашого волосся. Деякі освітлюючі барвники, не всі, вони мають силу вимивати не лише наш натуральний пігмент, а також і штучний пігмент, який уже є на волоссі, якийсь там кольоровий чи якийсь там темний, так? Так. Дивіться, тут є дуже різні картинки, і ви можете впізнати, це я до того, що наші барвники освітлюючі діляться якось, попри те, що це якби одна група освітлююча, але вона по препаратах своїх ділиться. Як вона ділиться?
Пудра і крем барвник.
Зараз ще розкажу. Ну, в основному так, ми говоримо про те, що в нас є освітлююча пудра, або іншими словами супра. Це один вид освітлюючого барвника, а другий це є крем-барвник, так? Це теж вид освітлюючого барвника, але вони між собою точно відрізняються. Зараз скажемо як. І тут, дивіться, ще хочу наголосити, тут у нас є такий малюночок. Може, не всім то ясно, що то є. Мені точно то ясно, що це є теж освітлююча та якби пудра, але вона в кремі. Тобто дія та сама, просто щоб ви знали, що освітлююча супра, вона може бути не лише в пудрі, вона може бути також в кремі. Але тут не то, що це не те, що крем-барвник. Крем-барвник – це окрема тема, а крем освітлюючий супра – це інша тема. Просто щоб ви розуміли, що є різні фірми-виробники, ну це є L'Oreal, так, то тут відповідно, що вони виготовляють і пудру, і крем. Крем просто діє м'якше. Тобто дія та сама, результат той самий. Але він діє м'якше, він не так палить волосся. І він дає такі гарніші результати по роботі, по загальному вигляду після того освітлення. Зрозуміло? Щоб ви то просто були в курсі. А також є от крем. Крем освітлюючий барвник. Тепер мені скажіть, чи ви пам'ятаєте різницю в дії тої супри і різницю в дії того крем-барвника? Яка між ними різниця?
Хто пам'ятає?
То Супра має силу освітлити до 7,5 глибині тону, а крем-барвник до 5,5.
Так. Перша та різниця, що супра має більшу силу і може забирати. Ну, рівень глибини тону, і ми з вами вже говорили про це коротко.
Трошки, так.
Говорили, будемо ще говорити зараз, ну не сьогодні, але будемо ще говорити. Тобто, дивіться, має силу забирати більше пігменту. Тобто, наприклад, якщо ми нанесемо супру на чорне волосся чи на брюнетку, у нас буде набагато більше результату, ніж ми нанесемо, наприклад, крем-барвник на чорне волосся натуральне, якщо про натуральне, і там брюнетка шатенка. Розумієте? Тобто має силу витягувати. І ще, дивіться, яка різниця? В тому ще кардинальна різниця, що супра може забирати і натуральний пігмент, і штучний.
Угу.
Крем-барвник цього не може. Крем-барвник може лише працювати на волосі натуральному, тобто там, де ще не містилося жодної фарби. І також він буде добре працювати на волосі, яке є русявим. Ну, тобто це от все, що йде зверху вниз. Тобто, якщо дивимося, пам'ятаємо там щось приблизно про рівень глибини тону, маємо пам'ятати, що в нас є зверху найсвітліші пігменти, тобто це є там натуральна блондинка, світло-русява, глибока русява, темно-русява. І оце все нам дозволяє працювати дуже добре оцим барвником в будь-який тон. Ну, в будь-який тон, не забігаю. Поки що ми кажемо про освітлення. Можемо спокійно працювати цим барвником на такому натуральному русявому волосі. Все. Якщо ми будемо наносити ось цей барвник на волосся, все, що шатен, все, що брюнет, все, що чорне, то в нас буде ефект, але дуже слабкий, з жовтизною, з рижиною, і абсолютно нам цей ефект, ну, ніякого жодного цікавого ефекту не дасть. Тому розуміємо, що якщо нам потрібно щось забирати, нам тільки підійде супра. Зрозуміли? І от коли клієнтка до вас також прийшла, наприклад, коричнева там якась брюнетка, прийшла фарбована вже з барвником. Каже, я сьогодні хочу змінитися і хочу стати там золотистою блондинкою. Ви точно мусите що використати? Ви можете використати крем-барвник? Не можете, бо ще існує таке чітке правило, що сам барвник, крем-барвник, не може освітлити інший барвник. Розумієте? Тобто він тої сили не має. Тобто нам для того, щоб змінити ту клієнтку, треба скористатися супрою Забрати зайвий оцей штучний пігмент темний і тоді уже затонувати якимось там барвничком з відтінком тим, яким вона хоче. Зрозуміли? Тобто, ну, дія супри зрозуміла. Дія супри, нагадую, така агресивна. Нею треба дуже так працювати обережно, підконтрольно, бо інакше теж може волосся дуже гарно відпадати, руйнуватися і так далі. Тобто, давайте ще трошки по окисниках. Які окисники підходять до освітлюючої групи барвників? Які в нас, в принципі, є окислювачі по міцності? І як вони?
3, 6, 9, 12.
3, 6, 9 і 12. Добре. Що нам тут підходить при освітленні? Найбільше. Що дозволено? Хто знає? Ніхто не знає? А?
Яке питання?
Питання, які по міцності окисники пасують до освітлюючих барвників. 12, 9, 6, 3. Хто знає? Кажіть, дівчата. Не знаєте? Що, на трійці працюємо? Можемо працювати насправді, дивіться. Те, на чому ми будемо працювати з цими барвниками, залежить від стану волосся в першу чергу. Найпоширеніше, що першим ділом всі кричать і кажуть, хоч ви мовчите, бо ви вже, напевно, пам'ятаєте щось так з минулого року, але на всякий випадок, думаєте, будемо мовчати. Загалом, всі зразу кажуть, що якщо це освітлюючі барвники, то треба або 12, або 9. В крайньому варіанті. Але можу сказати вам, що повинні розуміти, що насправді працює і трійка дуже нормально, і шестірка дуже нормально працює при освітлюючих оцих групах. Але що тут у нас просто який варіант? Тобто, якщо у нас є 12-ка, то в нас дуже швидко відбувається реакція. Дуже швидко. І дуже швидко, відповідно, буде руйнуватися під цим впливом волосся. Це треба теж, ну, не забувати, правда? Дев'ятка майже те саме, трішки слабша, але вона також, ну, тобто, чим нижчий окисник по міцності, тим спокійніше відбувається реакція. Тобто я вже вам про це говорила, можливо, ви забули, про те, що у нас реакція виведення пігменту відбудеться по-любому. Просто чим нижчий окисник, тим більше потрібно часу. Чим вищий окисник, тим швидша реакція. Але ми розуміємо, що чим швидше реакція, тим більше руйнується волосся. Тому рекомендовано, якщо особливо у нас волосся русяве, там світло-русяве, русяве, і нам треба зробити там мелірування чи просто якесь освітлення там, та, Ми однозначно можемо спокійно користуватися як шестіркою, самий такий ходовий варіант, а також і трійкою, особливо якщо волосся тонке. Ви розумієте мене? Результат буде по-любому, пігмент по-любому віддасть, але волосся залишиться цілим. Розумієте? І 12-кою воно віддасть, і віддасть за 10 хвилин цей пігмент, але волосся залишиться зруйнованим. Тому наша задача на сьогодні не лише гарний ефект такий візуальний, а й здоровий стан волосся, принаймні менш, більш, наскільки це можливо. Бо в будь-якому випадку ці барвники будуть руйнувати структуру волосся частково. Але якщо грамотно працювати, то цього не буде. Зрозуміло? Якими самі ходові для них реально дев'ятка, дванадцятка, хто дуже спішить, хто все робить так, знаєте, там десь там написано. Але хто трошки думає, повинен розуміти весь цей процес. Зрозуміло? Добре, переходимо трошечки до наступних, але ще будемо зараз повертатися. У нас хімічна група барвників. Це дуже велика група. Це, що тут у нас 4 тюбики, це ні про що. Загалом, це дуже велика група, давайте будемо згадувати. Ми пам'ятаємо, що загалом ці барвники дуже що? Стійкі.
Мгм.
Ми, іншими словами, їх називаємо перманентні. Так? Перманентні передбачає в собі, що вони що містять?
Аміак.
Аміак. І, відповідно, ще мені скажіть, загалом ділиться по-любому оця велика хімічна група, ділиться на що? Одні ми вже назвали перманентні і напівперманентні.
І напівперманент.
Чим вони між собою відрізняються?
Без аміаку.
Так, дивіться, перманентний барвник ще також означає, слово перманентний, що тут буде змішування з окисником обов'язково. Розумієте? Обов'язково. А те, що він перманентний чи напів, це каже про те, що або містить аміак, або не містить. Тобто перманент завжди містить, а напівперманент аміаку не містить. І в зв'язку з тим напівперманент змішується також з якими окисниками?
Напівперманент? Від одинички до трійки.
Так. З дуже маленькими окисниками від одинички до трійки. Пам'ятаєте, що це може бути 1,2, 1,7, 1,9, 2,3 і пішло до 3, так? Тобто, ну, але різниця між ними ще яка? В їхньому ефекті. Якщо це та, стійкість. Якщо це напівперманент, то що можна ним зробити?
Де можна скористатися? Можна стійко зафарбувати напівперманентом сивину?
Ні.
Ні. Бо не містить аміаку. Все, що не містить аміаку, сивину не буде гарно затоновувати, зафарбовувати. Все це чітко треба розуміти. Ну, то і та різниця, так? Так само, якщо клієнтка хоче такий стійкий результат фарбування, от пофарбувалася, щоб все це стійко трималося. Буде це триматися, якщо то напівперманент?
Ні.
Ні. Коли можна пропонувати напівперманент? Найчастіше.
Тон в тон.
Коли просто клієнтка хоче тон в тон для насичення, коли вона, наприклад, русява, все, що зверху до шатену, коли вона хоче просто надати якийсь відтіночок, ми можемо цього відтіночку досягнути спокійно напівперманентом. Правда? Правда. І дуже класна порада використовувати їх, коли в нас є освітлення, наприклад, там мелірували чи повністю освітлювали, і треба що зробити? Затонувати. Тобто зробити якийсь легенький відтіночок і зробити такий, ну, завершення процедури. Дуже класно працює напівперманент, бо ми перед тим вже піддали волосся супрі, так трошки його струсанули. Відповідно, що в кінці напівперманент його трошки так навіть підживить і заспокоїть після того всього, розумієте? Тому оце класна порада, де можна використовувати. Зрозуміли? А де можна використовувати перманент, всі зрозуміли. Це або сивина, щоб стійко її забрати. І тут не просто підійде перманент, а ще додаткові правила, які ми будемо вчити. Але крім того, ще що? Стійкість загалом така стійкість фарбування, тобто воно не вимиється там за 2-3 миття, воно буде довше. Зрозуміли? І давайте тепер згадаємо, що вони діляться на, чому я сказала, що так багато їх тут насправді є. Вони ж діляться, сам оцей перманент, оця велика група, вона ділиться аж на три варіанти. На які? На три групи.
Освітлюючі, прямої дії і класичні. Прямої дії і класичні.
Освітлюючі, прямої дії і класичні. Давайте швидко будемо згадувати, що то за чотири різні групи, чим вони відрізняються між собою. Освітлюючі ми сьогодні з вами поговорили. Чому я казала, що буду вертатися? Тому що оце освітлюючий крем-барвник, так? Але він автоматично переходить сюди. Він автоматично, коли ми відкрили нашу фарбкарту велику, ми бачимо, що 2-3 верхніх ряди є світлими, і це є освітлюючі перманентні барвники. Це ті самі крем-барвники, які можуть освітлювати на 5,5 рівнів, працювати на натуральному волосі світліших пігментів. Дуже коротко і ясно. Зрозуміли? Добре. Що таке класичний перманентний барвник?
Кольорові темні відтінки.
Кольорові і темні відтінки. Все, що ми бачимо в фаркарті, різні темні барвнички і різні там руді, каштанові, червонуваті, коротше, ви зрозуміли. Це є все класичний перманентний барвник. З яким відсотком він найчастіше має змішуватися?
3,6.
3,6. Коли 3, коли 6. Все дуже просто. Коли є сивина – 6. Коли нема сивини – 3. Прийшла натуральна клієнтка. Не, ну, прийшла натуральна клієнтка з нормальним волоссям, нема сивини. Беремо собі трієчку. Для чого нам шестірка? Якщо є сивина, трієчка цього не потягне. Нам треба шестірку. Зрозуміли? Ну, хіба що там якесь дуже тонке волосся пошкоджене, тоді ви можете ще так пробувати. Але загалом такий стандарт для сивини – це 6. Розумієте? Добре, і тепер нагадайте, чим відрізняються оті перманентні барвники прямої дії? Що це за такі барвники?
Це яскраві барвники, які наносимо на темне.
Це дуже яскраві барвники. І що?
Які наносимо на темне волосся.
І що?
Вони забирають зайвий пігмент і фарбують додатково.
Вони мають таку подвійну формулу, подвійну дію. Вони зразу мають силу забрати зайвий пігмент і надати яскравого відтінку того, який ми там обрали. Там переважно рожеві, червоні, помаранчеві, якісь фіолетові, тобто щось таке ультрамодне. Але це ультрамодне використовується коли? Для прядок, для часткового фарбування, не для повного фарбування від корінчика, для отого, що ми починаємо взаємодіяти зі шкірою. Це дуже небезпечний такий барвник для цього варіанту. Та й загалом, ну, дуже рідко є таке бажання, щоб бути дуже мега такою апельсиновою, чи червоною, чи якоюсь там оранжевою, може там ще в них тепер з'явились якісь відтінки. Це також в першу чергу фірма L'Oreal має ці відтінки, ну, цю групу перманентний барвник, бо вони не всюди є, не в усіх фірмах-виробниках. Зрозуміли? Тобто має таку дію дуже класно, насправді, коли такий ефект потрібен. Бо колись, коли їх не було, треба було спочатку вибрати ті пасма, які нам потрібно, забрати це все супрою, тоді знов це змити, вибрати знов ті пасма, їх там розшукати і нанести той бажаний відтінок, який клієнтка вибрала. Зрозуміли? Подвійний час, робота і барвники. А тут все це робиться вже. І це дуже класно, але з ними теж є свої правила в роботі, тобто їх ми не наносимо на прикореневу зону. Зрозуміли?